У Рівному за останні 20 років не зареєстровано жодної карантинної інфекції, хоча на території України лише минулого року зафіксували 32 випадки холери. Найчастіше зараження відбувається через воду, тому міська санепідемстанція постійно перевіряє стан води в Басівкутському озері. Медики кажуть, поки все спокійно, між тим зауважують, у Рівному вже є два випадки лептоспірозу, зараження яким у 90 випадків призводить до смерті.
У нас було три випадки. Тільки два регіони області мають такі захворювання. Це Здолбунівський район і місто Рівне. Щоб запобігти можливим занесенням в зв'язку з великою міграцією, не міграцією, а, скажімо так, заїздом іноземних туристів, запобігти будь-якому виникненню карантинних інфекцій, розроблені відповідні заходи, як в лікувальній мережі, так і в санітарній службі. У нас ведеться постійний моніторинг цих захворювань. На літо опрацьовані роботи групи піднагляду.
Не так готові до зустрічі з туристами євро у станції швидкої допомоги. Кажуть, паливно-мастильних матеріалів вдосталь, а от такого необхідного для міста реанімобіля нема. Тому проситимуть, аби в міському бюджеті передбачили хоча б частину коштів на його придбання, адже відповідні спеціалісти вже давно готові приступити до роботи.
Хоча є спеціалізовані бригади, інтенсивно працюють три кардіологічні бригади, протишокова, психоневрологічна, дві дитячі. Але ж це дуже дорогостояща річ, в середньому мільйон з маленьким хвостиком гривень.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».